Ласкаво просимо до затишного клубного будинку, розташованого в самому серці Києва, за адресою Бехтерівський провулок, 14. Квартира дворівнева, 260 метрів квадратних. На першому поверсі на вас чекає просторий хол 21 метр квадратний із шафою, гостьова вбиральня, господарська кімната, в якій розміщені пральна машина, сушильна машина, бойлер непрямого нагріву, система для пом'якшення води та загальний фільтр води з антимікробною технологією. Кухня обладнана меблями від італійського бренду Scavolini та вбудованою технікою провідних виробників, таких як Whirlpool, Siemens та Bosch. Поруч із кухнею розташована затишна величезна вітальня з каміном, що стане улюбленим місцем для вечірнього відпочинку. На другому поверсі розташовані три великі спальні 23 метри, 30 та 36. А також великий санвузол, оснащений сауною та джакузі для вашого максимального релаксу. Спальня 30 метрів квадратних з власною вбиральнею. Майстер спальня 23 метри квадратних з власною вбиральнею та гардеробною кімнатою. Спальня 36 метрів квадратних з виходом на лоджію. Два паркомісця в підземному паркінгу, що гарантують зручність і безпеку для вашого авто, входять у вартість квартири.